Привіт, мене звуть Олег Малець, я є керівником мережі молодіжних просторів «Твори». Уже 4 роки ми працюємо з фондом ООН в галузі народонаселення. За цей час реалізували величезну кількість молодіжних активностей, таких як «Молодвіж», «Банк ідей», «Індекс благополуччя молоді». Разом ми запустили 2 подкасти «Менталочка» та «У молоді є питання». Пушити корисні ідеї для молоді через соцмережі – велика частина моєї роботи. А тобі я точно заздрю. 10 крутих лекцій від улюблених блогерів та блогерок, а також експертів, експерток, купа нових скілів, аналіз найсучасніших трендів та завдань, які допоможуть тобі здійснити справжній level up для свого блогу. Тут ти знайдеш відповіді на всі питання від контент-плану та сторітелінгу до віжуалів, розуміння трендів та монетизації. Не втрать нагоду взяти участь у фантастичному освітньому курсі «MOLOблогерstVO» від фонду ООН в галузі народонаселення для молодих, активних та амбітних, що прагнуть змінити цей світ. Якщо ти давно чекаєш знаку від Всесвіту, то це точно він. Розпочинай навчання просто зараз і вже завтра з новими скілами і вміннями приєднуйся до розбудови соціально відповідальних громад, регіонів і всієї нашої держави.